Вони справедливі та сміливі. Так про братів Сімчуків відгукуються їхні рідні. Тому яке майбутнє для себе обрати, чоловіки не вагалися. Обидва подались у правоохоронці, а потім знову ж таки без вагань поїхали і на схід. Спільною у Володимира та Ярослава є не лише доля, однакові у них й обличчя. Вони близнюки. Чоловіки розповідають, один без одного вже не уявляють свого життя.
Разом легше переносити всякі труднощі і підтримка таке один одного дуже велика, колосальна. Ну, я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав туди на схід сам, а я б, ну, напевно, посидів тут, переживаючи за нього.
Плече брата, спина брата, вона як діє як щит, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе, що б там не було в будь-якій ситуації.
Боялись за братів Сімчуків і їхні дружини. Своїх половинок, до слова, Володимир і Ярослав також обирали серед близнюків. Найважче, розповідають жінки, було пояснити дітям, куди поїхали тати, тому вигадали історію про змагання.
Артем спочатку сказав, що тато їде на війну, що за нього треба молитись, Бозі здоров'ячка просити. Ну, Артем, молитись на війну, добре. Я Діанці, як сказала, що те молить за тата здоров'ячка просити, в неї плач, істерика, то Володя дзвонить, Володя свариться, на що ти таке їй кажеш? Потім він пробував сам з нею про це говорити. В неї таке саме плач, істерика. На кінець зрозуміли, що вона тато поїхав на змагання.
Хочеться, щоб ще їхали. Більше взагалі, щоб вони їхали туди. Ну, звичайно, розумію, що вони все рівно таке буде, що вони поїдуть. Я вже не уявляю, що тоді казати малі. Вона вже його на змагання по другу медаль просто не пустить.
На сході, розповідають брати, їх сприймають по-різному. Одні дякують, інші ж навпаки, нарікають на українських бійців.
І розказували, нас бачили, що НАТО це війська колонує.
Ну,
Нам тільки не хватало це, ще натовської зброї, щоб <laughs> вони там жахалися.
там єдине, що вражає, що люди, ну, не то, що ми хочемо їх обідати, вони слабкі духом, вони мало всебічно розвинуті. Вони не орієнтуються в те, що ми говоримо, що ми на Заході живемо набагато краще вас, що у нас є нормальні там ремонти зроблені в хатах, там телевізори плазмові. Ми прагнемо вступати в Європу, до європейських ну, хороших стандартів життя. А вони, ну, думають, що Росія їм поможе.
Нерідко, кажуть чоловіки, життя і їхні, і побратимів врятував Бог. До прикладу, одного разу у Євангеліє, що було в кишені товариша близнюків, влучив осколок. Чоловік не постраждав, та хоч історія закінчилася щасливо, близнюки кажуть, понад усе прагнуть, аби їхні діти ніколи не чули вибухів, а жили під мирним небом.